Приведіть власника помешкання, у якого ви наймаєте житло. Це нещодавня головна умова міграційної служби в Сумах. Внутрішнє розпорядження, пояснюють переселенцям. Мовляв, міграційникам потрібно підтвердження того, що ті, хто втекли з Донбасу, насправді живуть тут. Про це нам розповіла волонтер, яка опікується проблемами вимушених втікачів з Донбасу.
У нас и так проблемы с жильем в городе. И так хозяева квартир не хотят селить к себе переселенцам по каким-то причинам. Мы вынуждены проводить с ними работу, мы вынуждены как бы их уговаривать на это. А сейчас людям просто доведены до отчаяния, просто сейчас в такой ситуации, что очень многие даже выезжают назад на оккупированные территории.
Разом із переселенцями йдемо до міграційної служби. Там уже черга, всі за штампом. Ці люди кажуть, проблеми почалися 2 тижні тому. До служби просять прийти з орендодавцями.
Я во вторник побывала, продлила справку переселенца на Харьковской 35. В среду я приехала сюда. У меня отметку сделали о том, что я есть, что я присутствую. Я сказала, у меня 1 числа заканчивается штамп миграционки. Мне сказали с документами хозяева приходить в субботу. Я спросила, на основании каких законодательных актов, мне сказали обращаться к вам.
Чому так, очільниця Зарічного відділу міграційної служби пояснює, розпорядження не видавала. Наполягає, у повноваженнях її відомства лише перевірити, чи мешкає переселенець за вказаною адресою.
Мы сегодня всех проставляем штампы, но предупреждаем, что в течение 3 дней мы, возможно, придем и проверим их место проживания.
На камеру пообіцяли, прийматимуть всіх, навіть понаднормово, щодня. Для довідки, наразі міграційна служба працює 2 дні на тиждень, по 4 години на день. І що орендодавців за руку переселенцям тягти не доведеться.
Больше таких инцидентов не будет. Я это лично проконтролирую. В течение недели подходите, в любое удобное время с 9 до 6 вам проставят всем штампы.
До слова, така нова вимога діяла лише у Сумах, а штампи від міграційної служби потрібно поставити майже 14 тисячам переселенців. Саме стільки наразі обслуговуються на території Сумської області. Юлія Марковська, Сергій Сурков. На часі новини.